чотири і шість мільярда, це з того, що відомого, а, доларів виділено на Росію. Це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, ка ге бе працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, де прям напряму вам буду показувати відоси, казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки від, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних наративів, поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії, від ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. Дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на окуп-, на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу о, українські росіяни, чи російські українці, поняли, ця історія. Ну це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко, типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх рекрутувати правильно. Ну, ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, поняли? Ну, не, не зупиниться Путін. Не порядку, не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється, не захопить Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, со словами «Скажи спасибо, що за не три дня ми вас помиловали, ви окраїна, що ви навоювались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт, і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде і це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.